Так, громадо, привіт. Ми з України. Слава Україні. Так, сьогодні посвятив пару годин свого робочого часу як обустройством чи у кабіні трактора. Бо оці кріплення, во-первых, воно тут оце тіліпалося, таке воно незручне. Зараз ми це все віддеремо, блін, капець. Пластик приклеєно. Зараз я його відклею. Приклеїв сюди, щоб воно не тарабанило, не терло. Коротше, дивимося. Це кріплення цієї системи, це вже давно ще зробив, там такий штиряк, воно цей. А тут все простенько. <coughs> Ну, кріплення дебеле. Просто зварене, все наглухо. Так. Не покажу, звісно, як. Треба було вам зразу показати. Ну, вийшло тако, в общем плані, отаке кріплення. Повністю металічне, зварене, шина п'ятерка, воно. Бачите, там, воно, о, шина п'ятерка. Ну, то там, в принципі, бачите, просто. Зразу шину під отвори, потім така, як кронштейн, і два під планшети. Жестяночка, і сюди такі кріплення. Тут підложив скотчем клейким. Так, що у нас тут з планшетами? Хотів вам показати, як підключається система сівалка. Наша сівалка ззаді, бачите? Сівалка. Підключається до Bluetooth. Зразу треба підключити до Bluetooth. Це у нас система сигналізації. Отам ззаді, воно, бачите? Може, ви не бачите? Такі два блочка. На них горить світодіод синенький. Зараз я вилізу, покажу вам, бо не видно, щоб всі поняли. Це якщо горить світодіод, це йде сюди питання. Ось тут два такі блочка. Там воно паролі їхні, ну все, блютузовські. Bluetooth воно горить, позначка, що це Bluetooth і то Bluetooth. Зараз вімкнемо систему сигналізації. Їх сконектимо. Ну, це просто я масу виключав на тракторі, і воно роз'єдналося. Так, втикаємо. Раз. Так, пішло з'єднання. Тин-тин-тин. З'єднання пішло. О! І лампочка там, світодіод потух. Цей з'єднався. Я ще туди не розбирався толком з цією сигналізацією. Тут ось шкала і усі датчики. Воно тут від руху якось. Тоже рух вперед, кілометри.
Воно. Імпульсов. Скільки калібров датчика, щось робоче. Ширина 6 метрів. Так, коротше, я не розбирався тут. Назад. Ну, це в роботі треба показувати. Так, що тут у нас? Де воно, щоб на всю шкалу розвести? Бо Сережка якось розводив. Так, вийти програму, ні. Щось нажав. Так. Тут ні. Аварійний, а, це аварійний порог тут. Ага. Аварійний порог. Так. Ага, це зменшить. Ага. Це ми типа зменшуємо, це збільшуємо. Ну, коротше, сигналізацію ще треба розбиратися. Так, включаємо так само. Так само включаємо апарати висіва. Бачите, зараз усе воно нічого не горить, Bluetooth не підключений. Bluetooth, бачите, дуже таким синеньким горить. А тут він горить воно червоненьким. Тут є такий блок ось. Треба десь його, звісно, закріпити. Є така кнопка. Тут воно ще так усе вкинуте, тут зараз буду облагоражувати. Тут вони все на плюси, в мене така клемник, кинули на плюси. Така кнопочка, зараз десь її причепити. Ну, таку проводком, можна було б там у панелі, звісно. Ну, така кнопочка ось. Так, втикаємо. О, загорівся там Bluetooth, пішло питання туди. Бо тут питання йде по-різному. Так, загорілося питання. Так, нажимаємо Bluetooth. Так, Bluetooth. Сопряжение устройств. Так, що воно? Так. Так, я поняв. Це я включив Wi-Fi, зараз треба зайти. Блін, де воно тут? Ага, не включений, бачите, думаю, що за ерунда. Я хотів YouTube <laughs> підключитися. Так, включаємо Bluetooth тут, бо не включена. Так. Так, включили. Так, а тепер пробуємо. Ага, Bluetooth значок загорівся. Так, попробуємо включати. О, є, спіймав. Я думаю, щось. Короче, це тут дітям хорошо гратися. Так. Все. Bluetooth. Нажимаємо на цей. Нажимаємо на цей. Що воно? О.
О, все, загорілося. Бачите, Bluetooth підключився. Просто треба, щоб був Bluetooth підключений. У мене Wi-Fi був включений. Ну. Так, і загорілася наша сівалка. Бачите, зразу вона зараз опущена в нас. Загорілася оця штука. Так, і тепер ми можемо планшетом йти. Ну тут гулятися, гратися. Ага. Так. Покажу вам програмку. Так, це треба планшет зняти. Він, в принципі, тут швидко знімається. Зараз підемо пограємося трохи до сівалки. Так, тут я. Ага. Надо брати ключик, а то відкручувати. Сильно піджав. Тут у мене така система трошки. Тут стоїть, поставив такий болтик 10 і 9 чорний і гайку з нержавейки. Щоб ніколи не заржавіло. Так от трошки як легенько піджимаємо. О, ні, ще. А, ні, все, витягся. Так. І тепер можемо йти з планшетом до нашої сівалки і налаштовувати висів. Зараз покажу вам примерно, як я поняв. Ну, я вже переналаштовувався. В принципі, все швидко, чудово виходить. Ну, ще, як кажуть, повторення мать учення. Так. Зараз розкажу вам ще, як його робити. Так. Отут у нас стоять мотори. Зараз зложимо планшет сюди. Так, тут мені Фрося прийшла вже, все, не дасть. Фрося, ти мені дасиш урок засвоїть із зрителями? Чи ти хотіла б на камеру покрасуватися? Іди сюди ось. Опа, опа. Іди походи трошки. Так. Є такі мотори. Є мотор, він, який відповідає за тут датчик, за імпульси. Він прокручується. Ось прокручується. І приводить в, ну, катушку в рух. Ну, рухає катушку, вона крутиться і зерно подається сюди, ось в нашу іжекторна система тут. Такий іжектор, бачите, як інтересно зроблений, може кому цікаво. Звуження, а потім розширення. В розширенні воно виходить сосе. Ну, то есть, отут повітря. Ти теж, Фрось, хочеш повчитися? Отсюда йде повітря всос. Ну, то есть, система без тиску. Так. Зараз подивимося. Налаштування. Так. Ох, Фроська. Капець. Треба тебе однести хазяйки. Так, все, несу тебе хазяйка. Хазяйка, на, кицю.
Давай, давай.
Оцей. Не дає мені нічого абсолютно. Та Світ, на їй, коротше. Тут ще ось один кабан. Синочок. Спить собі під кондиціонером. Помахай зрителям. Так, пішов я далі.
Так, одніс хазяйку до хазяйки, бо просто капець. Така любвеобільна. Так, що ми тут бачимо? У нас тут є такі, ну це датчик шляху імпульсу. Це нам не треба, це ми виставили. 100 метрів у нас вийшло 33, типа імпульс, 333 імпульси на 100 метрів. Калібрування шляху нам не треба. Ширина сівалки не потрібна. Вал 1. Це у нас зараз стоїть 99 кг. Це я прошлый раз сіяв. Зараз спробуємо змінити. Ну, висів. Щоб нам змінити висів, нам треба калібрування валу. За 60 секунд, якщо я нажму кнопку старт, ось старт кнопка. У нас зараз тут треба типа трактор запускати, щоб турбіна дула. І виходить, турбіна дує і зерно переводиться, що тут така система, барашек, бачите, переводиться на цю трубу. І в мішок. Ну там хлопці ще зроблять для мішка таку класну штуку, щоб зажимати, щоб не держати нічого, бо там то все воно було, звісно, експериментально, там ми відео проводили. А тут треба зробити мішок і щоб ти підчепив мішок і цей. Ну, не держав його вручну. І попробуємо зараз нажати старт. О! Пошла жара. Бачите? Зараз буде типа 60 секунд у нас проходить калібрування. Тобто турбіна зараз подає нашу масу, наприклад, пшеницю, ну що ми сіємо, або там ячмінь, або горох ось будемо сіяти. І щоб нам точно калібранутися, нам треба за 60 секунд провести, ну, ось калібрування. Так, типа в нас зараз сипеться зерно, турбіна дує нам у мішок. Так, 60 секунд. Проходить 60 секунд, ну тут не вказується, ждем, коротше. 60 секунд треба подождати. Я вам щось порозказую. Так, зерно йде, турбіна дує. Так, заходимо у трактор тепер. Турбіна подула наша, зерно ми скалібрували. Короче, висипалося в мішок, ми його типа зважили, внесли дані. Внесли дані сюди. Зараз. Внесли дані. Вал 1. 110 кілограм. Ось оці дані, треба їх сюди записати. Ну, а ну, я попробую. О, бачите, можна записати. Ми скасовуємо. Це було в нас скалібрований наші покровні культури.
А ми сюди уписуємо в грамах. Тобто в грамах, скільки в нас там вийде, наприклад, там 30 кг. От 30 кг треба, його вага в грамах должна бути. Зрозуміли? І застосувати. Так, назад. Зберегти і назад. Все. Де в нас він? Опа. Назад. Все. І бачимо у нашому планшеті, бункер показує, що він сіє з вагою 110 кг. І потім ми можемо навіть з кабіни трактора, нам треба, наприклад, поле, якесь там, ну, погане поле, як з поганим агрофоном, ми можемо ставити, коректувати вагу, там більше, менше, ну кому там як подобається. І виходить, що дуже швидко і зручно це все відбувається. Так само добриво. Я на полі сіяв 80 кг, потім переставив 85. Тут я ж обнулять, цю обнуляться. Тут швидкість показує нашого сівалки нашої показує. Тут показує, скільки ми проїхали кілометрів. Ну, тобто, вже тут гектари показує, тут показує, скільки кілометрів сівалка проїхала. В принципі, все зручно, все понятно, все удобно. Так, по сигналізації. По сигналізації я ж казав, це сигналізація, я так поняв, такого типу, як стоять датчики конденсаторного типу. Ну, тобто, високовольтний розряд, там, типа зерно пролітає, і конденсатор то заряджається, то розряджається. Ну, там в секунди. Він зарядився, розрядився. І виходить, ти як виставляєш, в тебе як стовпчики. Якщо в тебе поток іде, ти можеш там більше, менше там, ну, ставити іменно 100, як, процент срабатування, більше, менше. І виходить, тебе стовпчики в зависимості від шкали, вони тут як працюють, в зависимості від шкали. Це треба в роботі показати. Ну, коротше, виходить як, датчики працюють, воно все починає їхати. Зерно пішов поток, і воно вибирає середню, цю, ну, процесор висчитує середні дані, і в тебе йдуть стовпчики. Якщо щось відбувається в шлангі, ну, в самому семипроводі, то срабатує сигналізація. Тобто, що там якась проблема. Коротше, датчики не бачать цих імпульсів. Ну, виходить так. Логіка така, що датчики не бачать цих імпульсів. Бо без сигналізації такою сівалкою працювати не дуже зручно. Бо цей.
Во-первых, ну це бігати можна, там раз круг зробив, подивився, зерно приостановився, підняв, як на краю ось піднімаєш, в тебе ще остаточне зерно висипається. І ти можеш, я, наприклад, передній ряд бачу взагалі класно, що, ну, що там зерно сипеться ще, бо додуває якийсь процент по-любому. Ну, це такий принцип сівалки. Це не то, що в цій сівалці, а в всіх повітряних сівалках такий принцип, що зерно, як ти остановився, піднімаєш, і там якась частина зерна вилітає. Ну, це воно на пшениці там не дуже сказується, звісно, як якусь мелкосім'янку сіять, то ну, і так само ж вона рушає, треба брати учет там метра 4-5, вона сіяти не буде, поки не заповниться трубопроводи. Треба починати край широко обсівати, а потім кидаєш сівалку і метрів 4-5, вона набирає шланги, і потім починає сіяти. Так, набирає шланги, починає сіяти, і датчики спрацьовують. Пішла. Ну, типа, як ну, у нас від... Теж так само тут рахує від колеса, ну, від датчика, і сигналізація бачить. Якщо сівалка їде, воно рахує. Тобто починає імпульси ці зчитувати із цих датчиків. Зараз піду покажу ближче. Воно ще, звісно, ця сигналізація наша вітчизняна, не імпортна. То цей ще в стадії доработки. Тут такі три блочки, вони тут усовершенствуються, короче. Получаються ось такі датчики конденсаторного типу. Вони це типа заземлені, щоб воно ніде не. Получається сам датчик. Вони дуже відкалібровані, вони всі помічені, які шланги, які датчики, всі помічені. Такі блочки високовольтні ці. Все це воно, звісно, зараз ще в такому іспитательному виді. Ось бачите, написано датчик потока семян. О, отакий датчик, як він там, ну, конденсаторного типу, типа як. Ну, воно тут на цій сівалці, ну як, другої не треба. Тут головне, щоб фіксувався поток. Воно там виходить як, считає середнє. Середнє, як кажуть, по госпіталю. Чи по... Зерно летить, воно ще пішло, откалібрувалося і считає по середньому. Якщо в якісь шланги або більше, або менше, стовпчики, коротше, йдуть вверх, вниз від цього. Ну, в принципі, проста сигналізація, ну, я думаю, надіжна. Лучше як така, чим Взагалі ніякої. А якщо, ну, рахуйте, якщо поставити на сигналізацію на рекордовських датчиках, тут вона вийде ціною там, блін, 200 тисяч. Чи 200, ну, взагалі, кожний датчик по тисячі, блін, чи там, я не знаю, по скільки він, дуже дорого вийде. Так що, ну, будемо тестувати, будемо бачити. Так що, в принципі, по сівалки вже розібрався точно. По сигналізації ще будемо розбиратися. Ну, я думаю, все буде чудово. Саме головне, планшети установив. Оце моя була функція. Там Серега розбереться, Сережка цей конструктор. А моя функція, треба було встановити ці планшети. Ось, бачите, навіть зараз він раз, датчик спрацював. Щось там десь імпульс <laughs> якийсь пішов. Так, встановили, все. Вже можна спокійно їхати, а то, блін, встановили, воно трясеться, падає, ці планшети на оцих пластмасках. Коротше, не воно. І головне, що зручно, і видимость, ну, видимость хороша, і сюди на планшети чітко все видно. Так що вимикаємо поки вимикаємо, хай вони заряджаються. Я ж кажу, зарядка, ви бачите, що повністю тут чітко ось тут заряджається, тут заряджається, тут в мене зарядне таке. Зарядне, там воно показує питання. Ну, хай вони стоять, заряджаються. Коротше, в бой. Я ж кажу, підготавлюємо усе зараз зразу, як проводимо інструктаж, учення, щоб потім у полі не бігати, не, як кажуть, все должно бути відпрацьовано, як автомат Калашникова. Від цей. Главное учение, маневри, тільки головне маневри. Так. Так що готуємося до бою. Вже другі люди косять, а ми ще стоїмо. Ну, нам головне приготуватися, щоб потім все швидко і якісно засіяти. Я думаю, все буде чудово. Так що всім пока. Слава Україні, слава нашим героям і все буде Україна. До побачення.